Слава Україні! Розпочалася тисяча сто шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулося чотири боєзіткнення у районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському за добу було п'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районі Загризового та в бік Новоосинового і Глушківки. На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять один раз. Намагався просунутися уперед неподалік населених пунктів Греківка, Новомихайлівка, Нове, Колодязі, Мирне, Торське і в напрямку Зеленої Долини. На Краматорському напрямку наші оборонці відбили чотири атаки противника у районі Часового Яру, Курдюмівки та у напрямку Білої Гори. На Торецькому ворог здійснив шість атак у районах Торецька та Озарянівки. На Покровському було сімдесят вісім атак агресора у районах населених пунктів Суха Балка, Стара Миколаївка, Водяне Друге, Новоторецьке, Шевченко, Удачне, Успенівка, Троїцьке, Котлярівка, Богданівка і Андріївка. На Новопавлівському сили оборони відбили двадцять чотири ворожих штурми у районах населених пунктів Новопіль, Новосілка, Привільне, Комар і в бік Одрадного. Противник також сім разів атакував позиції наших захисників у районі Високого на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському поблизу Степового, Малих Щербаків, Кам'янського та у бік Новоандріївки і Новоданилівки загарбники здійснили чотирнадцять атак на позиції наших захисників. На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили вісімнадцять атак противника. Ворог завдав триста тридцять артилерійських обстрілів, із них вісім із реактивних систем залпового вогню. Здійснив дванадцять авіаційних ударів, скинувши двадцять сім керованих авіабомб. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного і вісімдесят авіаударів, використавши при цьому дві ракети і скинувши сто сімдесят п'ять кабів. Крім цього, здійснив понад шість тисяч сто обстрілів, із них сто тринадцять із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження три тисячі триста сорок чотири дрони «Камікадзе». Учора авіації, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили двадцять чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, два пункти управління, п'ять засобів ракетних військ і артилерії, два засоби П П О та чотири інших важливих об'єкти противника. Минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу чотириста тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили три танки, п'ять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, одну ер ес зе ве, сто сорок п'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, сто три одиниці автомобільної та три одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!